Вже зовсім скоро перед випускниками ліцею постане питання про вибір професії. Тому в Городенківській громаді вирішили провести профорієнтаційний захід для юнаків та дівчат. Говорили про переваги здобуття військової освіти. На сьогоднішній день в Україні діють півтора десятка вищих військових навчальних закладів. На зустрічі із городенківською молоддю найбільше уваги звернули на Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба та Івано-Франківський національний університет нафти і газу.
Це профільний виш повітряних сил, це національний університет. І він має шість факультетів за різними спеціальностями. Від пілота-льотчика можна навчатися до офіцера радіотехніка, тобто там багато спеціальностей зенітних ракетних військ, радіотехнічних військ, автоматизованої системи управління, техніки обслуговування авіаційної техніки.
Ми готуємо фахівців тактичного рівня, офіцерів тактичного рівня для напрямку служби пального. Тобто випускники вже на протязі 25 років досить непогано себе показують в різних родах військ, на високих посадах працюють, можуть проходити службу в різних родах військ, такі як десантно-штурмові війська, сухопутні війська, тактична авіація, тобто немає якогось конкретного підрозділу.
Такі зустрічі із молоддю організовують представники обласної та районних ТЦК та СП.
Це захід військово-професійної орієнтації серед дітей віком від 17 і далі, які цього року, у 26-му році, здобудуть середню освіту, і в них стоїть вибір, що робити далі. І як один з варіантів шляхів продовження себе, знаходження кар'єри, продовження кар'єри, знаходження себе в суспільстві, ми пропонуємо як варіант військову освіту.
Діти зацікавлені в таких форматах: це формат спілкування, формат презентації, формат ознайомлення. В першу чергу це спілкування. Для них це дуже важливо, адже багато, багато з їхніх батьків, братів, там, сусідів і тому подібне, вони зараз на війні, приймають безпосередню участь у військових діях, і дітям цікаво дізнаватися, як можливо здобути військову професію.
Дехто з учасників зустрічі, а саме школярі, прийшли на захід у військовій формі, бо в них був запланований урок захисту України.
Я вважаю, що це дуже корисний захід для профорієнтації учнів. Багато учнів хоче ніби вступити в вищі навчальні заклади військової освіти, хоче піти по стопам своїх батьків і захищати нашу неньку. Я ще <laughs> не обрав професію свою, я в процесах роздуму. Зокрема, я думав про Харківський університет імені Кожедуба. Достатньо дуже радий, ніби що відвідав такий захід.
Я не знаю, чесно, на кого я буду йти вчитися, тому що я така людина дуже специфічна, я люблю все потрошки. Цей захід мені дуже сподобався.
У наш час це дуже корисно, тому що зараз тяжкий період переживає наша країна, і такі заходи для 11-класників дуже корисні, тому що можна задуматися над тим, куди йти. Є багато різних спеціальностей, факультетів, і є між чим вибрати.
Окрім Городенківської громади, такий профорієнтаційний захід військові та фахівці вишів провели в Чернелицькій. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».